Всім привіт! Я Петро Обухов і хочу сьогодні обговорити питання безбар'єрності. Наш мер е, оголосив цей рік роком доступності, роком безбар'єрності. Невідомо, що він мав на увазі, що буде робитися,
Сегодня ничего не поменялось.
але я хочу обговорити, що це повинно бути, як це відбувається в інших містах і які сучасні тренди. Ну, питання дуже просте. Навіть якщо не було б війни, все одно є достатньо велика кількість людей, яким незручно ходити по сходах, або вони взагалі не можуть цього робити. Це в першу чергу люди з інвалідністю, які їздять на кріслі колісному. Це також молоді мами з дітьми на колясках. Це можуть бути навіть просто здорові люди, які йдуть з чемоданом на колесах, і їм незручно підіймати або спускати його по сходах. Ну і також просто люди похилого віку. Таких людей приблизно тридцять відсотків. Очевидно, що коли закінчиться війна, цей відсоток буде більшим, тому що буде якась кількість воїнів, які також будуть без кінцівок, які не зможуть ходити, вимушені їздити кріслом колісним. І тому нам треба наші міста адаптувати для всіх цих людей. Всі ми в деяких ситуаціях становимося людьми, яким незручно ходити сходами. На жаль, коли будувались наші міста і до Радянського Союзу, і під час нього, і вже в перші десятиріччя незалежної України, про це майже ніхто не думав, і міста будувались для здорових людей, які можуть завжди ходити сходами. Сучасна тенденція полягає в тому, щоб зробити міста такими, щоб будь-де людина на кріслу колісному могла переміщуватись без якоїсь додаткової допомоги. До речі, також з'являються такі електричні засоби пересування, сидячі для людей похилого віку, яким також неможливо переміщуватись сходами. Я б розбив цю доступність на декілька сфер. Перша – це вулиці, це те, як пересуватись вулицями, як переходити через пішохідні переходи. Друге – це громадський транспорт, як людині туди потрапити, як там знаходитись. Ну і третє – це будинки. І у нас майже з цим цим не дуже добре. З дві тисячі вісімнадцятого року в Україні діють нові норми будівництва доріг, при яких повинні будувати пандуси чи такі тротуарні пониження, чи припідняті пішохідні переходи, щоб людям було зручно ними пересуватися. І такі стандарти, в принципі, впроваджуються в Одесі. Наприклад, ремонт вулиці Черняховського, де були зроблені всюди або пандуси, або припідняті в'їзди з дворів, там всюди можуть пересуватись всі люди. Також під час майже всіх інших капітальних ремонтів роблять такі штуки. Але ось є і негативний приклад. В минулому році завершили нарешті капітальний ремонт вулиці Шота Руставелі, і ось як виглядає один з переходів. Пандус забули, хоча не забули зробити тактильну плитку для людей е- з вадами зору. Те ж саме відбувається при поточному ремонті тротуарів. Наприклад, в минулому році був поточний ремонт на вулиці Запорізькій, де також було не продумано це все. І іноді пішохідний перехід, він починається з однієї сторони з пандусу, а з іншої сторони пандусу нема.
Це неправильно. Що можна було б робити? Як це відбувається в інших містах? В інших містах це взяли за пріоритет. Наприклад, у Львові з дев'ятнадцятого по двадцять третій рік було зроблено тисячу двісті тридцять сім таких тротуарних понижень, а в минулому році на вересень було вже зроблено ще вісімсот вісімдесят. В Києві в минулому році було зроблено п'ятсот. В Одесі буквально декілька десятків, про це я розкажу згодом. Ну, тобто такого якогось пріоритету нема. А проте в Одесі була проведена конференція стосовно доступності. Це також дуже потужно. Тут я трохи розповім про свою діяльність. Почався перший рік моїх депутатських повноважень. Я вирішив витратити свій депутатський фонд на власне пандус. І тоді я створив на своєму сайті сторінку, де будь-хто міг надіслати мені фото якогось переходу, де не вистачає цього пандусу. Я зібрав декілька сотень таких переходів, і я тоді так наївно думав, що це буде дуже легко зробити. Тоді депутатський фонд був три мільйони гривень, ну скільки потрібно зробити пандус. В моїй уяві, поки ми не можемо зробити капітальний ремонт усього міста, усіх вулиць, треба робити такий дешевий, простий варіант. Це просто таке тротуарне пониження. Ось, наприклад, як це було зроблено на вулиці колишньої Армійській, зараз Незалежності, декілька місяців тому, після великого скандалу у Фейсбуці. Ось виглядає це так, це дуже дешево, просто, не потребує якогось проєкту. Так, очевидно, що він не відповідає повністю усім вимогам, але такі пониження можна зробити швидко, їх потрібно зробити сотнями, тисячами в Одесі, а вже потім поступово, коли буде час, коли будуть гроші, робити ось з проєктами великі, красиві, якісні пандуси. В процесі спілкування з управлінням дорожнього господарства у двадцять першому році по моєму депутатському фонду з'ясувалося, що вони не хочуть робити ось так дешево, вони хочуть робити капітально, з проєктом. Тому ми обрали декілька таких великих перехресть, де було це заплановано. Наприклад, таке перехрестя – це була вулиця колишня Дворянська Новосільського, вулиця Сегецька, колишня Гагаріна, наразі Лесі Українки. Були розроблені проєкти цих перехресть, але нічого не було зроблено, тому що нібито не знайшовся підрядник, ніхто не захотів подаватись на тендер і заробити гроші на, на тому, щоб зробити наше місто краще. Розпочалось повномасштабне вторгнення, всі роботи були такі заборонені. І ось в минулому році управління дорожнього господарства підняло ці проєкти, які були розроблені ще за моїм депутатським фондом, і реалізувало декілька з них. Тобто площа Дерев'янки, Леся Українки, Сегецька, Пастера, вулиця Новосільського біля Кірхи були зроблені за проєктами, які були розроблені ще в двадцять першому році. Це, з однієї сторони, гарно, вони дуже капітально так створені, за всіма нормами, за всіма стандартами, але, по-перше, дорого, а по-друге, дуже довго. І цього точно не вистачає на мільйонне місто, потрібно робити ще більше. І тому я ось ходив і до віце-мерів, і до керівників комунальних підприємств з тим, щоб робити ось так дешево і сердито. Але масово і швидко. Побачимо, чи почули мене, чи буде цей рок дійсно роком безбар'єрності. Ще що можна робити? Те, що стосується громадського транспорту, Ну, тут дуже складно. По-перше, потрібно, щоб весь громадський транспорт був з низькою підлогою. Такого в Одесі зараз дуже мало. Це нові сорок вісім тролейбусів, які ми отримали за кредитом Є і Б, і нові тринадцять трамваїв, які ми отримали за кредитом Є Б Р Р. Ну, поки що одинадцять, але їх буде тринадцять. І ще декілька трамваїв Одіссеї, які роблять у нас в Одесі, в яких на середніх дверях також низька підлога. Але для цього ще потрібні спеціальні зупинки, так, щоб люди заходили або заїжджали горизонтально. Таких зупинок декілька є. Наприклад, на Новощепному ряду таку побудували під час реконструкції, на п'ятій станції фонтану. І в минулому році було зроблено декілька таких зупинок на маршруті сьомого трамваю в Пересипському районі. Хоча до них є претензії, тому що вони за своєю висотою трохи не дотягують до сходинок трамваю, і людям з інвалідністю важко туди заїжджати. Але це дуже добре, що такий рух є. Таких зупинок платформ нам потрібно декілька сотень. І очевидно, що декілька одиниць ніякої погоди не зроблять, і дуже низька така доступність для, для людей все ще транспорту. Ну а про маршрутки я взагалі не кажу, маршрутки не можуть бути використані такими людьми взагалі. Важко уявити собі людину, наприклад, навіть з дитячою коляскою в маршрутці. І будинки. З будинками дуже важко. Чомусь під час їх будівництва і в Радянському Союзі, і до цього, і навіть в часи незалежності такий парадний вхід зі сходами. Іноді це навіть там десь приблизно десять-п'ятнадцять сходинок. Я не розумію, навіщо це робити. Людям неприродно ходити вертикально, люди люблять ходити горизонтально. І будинки повинні будуватись так, щоб людина туди могла заїжджати або заходити горизонтально. І тільки зараз в деяких новобудовах це правило виконується.
Отут розбить носа. Тут розбить голову. Отут розбить їбало тому, хто це зробив.
На жаль, дуже важко виправити це те, що вже побудовано. Частину свого депутатського фонду в двадцять першому році я також використав на те, щоб зробити пандус на вулиці Варнінській, дванадцять Б. Цей будинок колись будувався як будинок для людей з вадами зору. Там досі досить багато людей живе з вадами зору. Вони дуже мене просили зробити цей пандус, і я так розумію, вони їм користуються. Ну і також там є молоді мами з дітьми, які також ним користуються. Але ну, це просто капля в морі. Також за моїм запитом був зроблений пандус в одній з жіночих консультацій і на вулиці Семена Палія, сто вісім. В цьому році також може бути один ще два. Це повинна бути велика системна міська програма на сотні таких пандусів. Людина повинна мати можливість переміщуватись в місті без якоїсь додаткової допомоги. До речі, в минулому році в Одесі запустили соціальне таксі для людей з інвалідністю. У нас є шість машин, дві мерія закупила, дві нам подарували донори, і ще дві додала громадська організація, яка все це організовує. Я їм за це дуже вдячний, і це дуже класний проєкт. Це таксі можна замовити за три дні до, до якоїсь бажаної поїздки. Але це більше показує, яке наше місто не готове для людей з інвалідністю, бо просто для людей, яким важко пересуватись, і що треба аж за три дні замовляти, тому що в місті майже ніде нема доступного середовища, і люди можуть пересуватись тільки з такою ось допомогою. Будемо й далі просуватись по цій темі. Сподіваюсь, хоч якісь зрушення в цій сфері в Одесі будуть в цьому році.